Пропонується наступний текст. Голові Київської міської державної адміністрації Попову Олександру Павловичу. Шановний Олександр Павловичу, з ваших уст постійно лунають заяви щодо скасування незаконних рішень Київради щодо відведення земельних ділянок. Ці заяви підхоплюються засобами масової інформації та широко освітлюються на телебаченні, в пресі та інтернет-виданнях. Широка інформаційна підтримка з вашого боку є доречною, оскільки мобілізує мешканців Києва власними силами відстоювати своє право на чисте довкілля та збереження зелених насаджень. Між тим, гучні заяви не скасують незаконних землевідводів, про це нам, мешканцям Борщагівки, відомо як нікому. За півтора роки ми намагаємось повернути сквер на перетині вулиці Героїв Космосу та проспекту Леся Курбаса. Ні увага президента України до скандального знищення скверу, ні заяви в пресі не зрушили питання з приводу розірвання Стильбюро договору оренди земельної ділянки. Лише незламна воля та рішучість людей, що власноруч висаджували дерева у сквері, та жителів навколишніх будинків призвела до того, що прокуратура Святошинського району міста Києва звернулась до господарського суда міста Києва з приводу розірвання договору оренди. Під час судових засідань з'ясувалось, що Київрада, маючи право в односторонньому порядку розірвати договір оренди земельної ділянки з ТОВ «Стильбюро» через порушення останніх вимог екологічного законодавства та строків забудови, цим правом не скористалася. Тож ми закликаємо вас, Олександр Павлович, розібратись з проявами такої байдужості Київської міської ради до власності міста та ініціювати питання щодо скасування незаконних рішень Київради від двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі сьомого року номер шістнадцять тридцять сім дроб сорок чотири сімдесят та двадцять третього дванадцятого дві тисячі десятого року номер чотириста двадцять три дроб п'ятдесят два тридцять п'ять, якими товариству з обмеженою відповідальністю «Стильбюро» адр-, е, було передано право оренди земельної ділянки на перетині вулиці Героїв Космосу та шістдесятиріччя Жовтня у місті Києва для будівництва автозаправного комплексу з об'єктами дорожнього сервісу. Впевнені, конкретні справи лунають гучніше розпливчатих заяв. Сподіваємось, ви є людина конкретних дій, тож маємо надію на те, що влада міста все ж таки повернеться обличчям до жителя Борщагівки. В свою чергу ми, жителі Борщагівки, вже давно готові власними силами відновити сквер на розі вулиці Героїв Космосу та проспекту Леся Курбаса після повернення місту незаконно вилученого в нього земельної ділянки. Пропонується прийняти це звернення. Хто за, прошу проголосувати, хто може підняти руку. Одноголосно приймається. Я думаю, доречно буде поставити свої підписи під цим зверненням. Да? Тоді ми по черзі будемо передавати це звернення, і ви там свої підписи поставите. Добре? Дякую.